Всім привіт! Ось знову хочу зробити відеоогляд. Коротенький, такий десять хвилин, недовгий. Ось є у нас такий Opel Vivaro в оригінальному пасажирі дві тисячі сімнадцятого року чистого випуску. один і шість. Звісно, сімнадцятий рік це тільки один і шість, сто сім кіловат. Ось така машина в дуже гарному кольорі. Такий графітно-сірий. <clears throat> На класній комплектації, оригінальний пасажир, дев'ять місць. Ось на таких протитуманних фарах, є денні ходові вогні. Ось на таких гарних титанових дисках машина взагалі так високо, гарно дивиться. Ось шини Michelin двісті п'ятнадцять шістдесят сімнадцять цешка. От гарні такі титанові диски. Резина така вісімдесят відсотків. Агіліс, Michelin, Cross Climate. <clears throat> Ось. Ось такий гарненький пасажирчик. Значить так, пройдуся по зовнішньому вигляду. Машина має якісь там незначні царапинки. Ось. <coughs> Бельгійці Вестфалія на-, наклеїли. Ну, таке, це простий, звичайний, це не Вестфалія, це звичайний якби пасажир. На гарній комплектації є в машині і камера заднього вигляду, і фаркопчик, і е, задні парктроніки, е, велика мультимедійна система. От, з навігацією Tom Tom, безключовий доступ, сенсор світла, дощу. Ось, ось такі віконця маленькі <clears throat> в бокових дверях, на двоє дверей, на дві сторони, що тут це дуже, дуже класно, що можна вийти і туди, і сюди, і направо, і наліво. Сенсор світла, сенсор дощу, два ключі має авто. А саме головне в цій, цьому автомобілі, що нас всі люди люб-, полюбляють, це авто не фарбоване, а ще немаловажно, пробіг сто чотири тисячі кілометрів. От, можна перевірити, надам він-код автомобіль, <clears throat> що це дійсно такий пробіг. Та по машині видно там. От, по салону, по... Зараз ось пробіжуся. Ось. Ось такі пластики, коврички, сидіння з підлокітниками два тут, а ось мультикермо з круїз-контролем, сто чотири тисячі пробігу. Велика мультимедійна система, <clears throat> навігація, камера заднього виду. Ну, нема кліми. От, безключовий, старт-стоп, круїз, сенсор світла, ось авто, сенсор дощу. Але немає кліми. А так, в принципі, по машині все є. Зараз пройдуся.
Ось такі оригінальні сидіння з підлокітниками кожного пасажира. Ось кондиціонер для пасажирів, пічка на зиму. Ось тут дує сидіння, теж третій ряд. Ось такі в гарному стані, сидіння, нічого не продерте. Це якась пилюка, не попалені, вон гарненькі. <clears throat> Зараз пробіжуся. Багажник відкрию. Ось є поличка. Зачасту дуже часто в них немає їх. Ось тут ми маємо. Ось. Ось такий стан. Дуже класно. Є якісь царапини задні на бампері. Це, звісно, що машина не нова, сім років автомобілю. Буде якісь сколи, будуть якісь царапини, але зараз по нюансам пробіжуся. Покажу, які там царапини, які сколи є. Ось. Пороги гарні, все, нічого не знищено. <clears throat> Тут теж, ну класно, це оригінальні такі вже, такі цупкі, дуже грубі, е, такі пластикова лента така наклеються і з заводу, і не витираються, не нищаться пороги. Ось сидіння. Така. Ось він код, будь ласка, кого цікавить, може собі перевірити на пробіг, на все. <clears throat> Зараз під, пройдуся швиденько по лакофарбовому покриттю. Ось на зеркалі є якась незначна царапинка. О, ще дещо бачив бампер. Ось, ну пару сколів є на капоті. Бампер, ну супер ось. Є на дверці ось така царапина. Її майже не видно, але вона є. От. Ну це, я думаю, що люди розуміють, то. А, розуміють. Я ось є тут ось така невеличка теж царапина. От. Це все з нюансів по машинці. Зараз пробіжуся швиденько для вас по лакофарбовому покриттю. А, до речі, забувся. Вікна всі сімнадцятки, всі рідні, навіть лобове. Тобто, тобто авто десь по автобанам не літало, десь щось возило, може, ну, приватною особою, напевно, була, бо небагато їздили люди на ці автомобілі. сім років машині, сто тисяч, <clears throat> п'ятнадцять тисяч в рік їздила, п'ятнадцять, сімнадцять. Добренько, пішли по лакофарбовому покриттю.
сто, капот дев'яносто сім, дев'яносто один, вісімдесят сім. Далі вісімдесят сім, арочка вісімдесят один, дев'яносто сім, вісімдесят сім, не фарбована водійська дверка вісімдесят два, вісімдесят шість, дев'яносто два, вісімдесят. Далі тут <clears throat> дах сто один, вісімдесят сім. Це пластик. Це пластикове, це пластикове. вісімдесят сім, вісімдесят п'ять, вісімдесят, сімдесят. Добре, дверка вісімдесят два, сімдесят дев'ять, вісімдесят три, вісімдесят три, <clears throat> вісімдесят шість. Заднє крило ліве вісімдесят дев'ять, вісімдесят чотири, дев'яносто три, вісімдесят вісім. Добре, не фарбовано. Так, задня ляда вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, сто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, шістдесят три, сімдесят сім, сімдесят шість. Добре. Задня вісімдесят п'ять, п'ятдесят шість, шістдесят шість, арочка, сімдесят чотири, сімдесят вісім, сто чотирнадцять, сімдесят п'ять. Ну, це мікрончики, то, звісно, скільки тут? шістдесят один, вісімдесят дев'ять, сімдесят шість, вісімдесят дев'ять, дев'яносто сім, <clears throat> вісімдесят дев'ять. Це права висувна дверка вісімдесят сім, вісімдесят чотири, сто, сто два, дев'яносто чотири. Ну, це коливання там двадцять-тридцять мікрон, це взагалі це, це нічого. Тобто дев'яносто шість, вісімдесят дев'ять, вісімдесят три, дев'яносто один, вісімдесят шість, сімдесят сім, вісімдесят три, вісімдесят три, шістдесят вісім, вісімдесят шість, дев'яносто три, дев'яносто три. Так, ще тут вісімдесят сім, переднє праве крило, дев'яносто один, вісімдесят п'ять, арочка, вісімдесят п'ять. Ось все. Машина абсолютно без жодного підфарбування. Ось от такий Opel Vivaro, такий красень, в гарному кольорі, тонованими вікнами, на класній комплектації, ось на таких дуже гарних, крутих титанових дисках сімнадцятого радіусу, хороша гума всесезонна.
Michelin Cross, Cross Climate, здається, вона дуже дорога. Кро Agilis Cross Climate. Да, я думаю, це одне колесо коштує в районі сім-вісім тисяч. От. Ось такий красень Opel Vivaro. Без жодного підфарбування, з пробігом сто чотири тисячі. Е- <clears throat> пригнаний з Бельгії. Машина, думаю, хто шукає якусь машинку для сім'ї, для себе, дуже класна, в гарному кольорі, з малим пробігом. Ось, абсолютно там вкладень не, не потребує. Ну, якісь масла, фільтра, ГРМ замінити собі. В принципі, в Німеччині, в Бельгії люди міняють сто п'ятдесят-двісті тисяч. Ну, але краще я би радив би всім, купуєте, міняє, заміняєте собі мастило, <clears throat> комплект ГРМ і собі їздите, і знаєте, що ви там п'ятдесят-шістдесят тисяч будете їздити на ГРМ, а мастило, ну, десять, хто десять, хто п'ятнадцять тисяч їздить. <clears throat> Це все залежить від розсудку людини, скільки вона хоче їздити на тому маслі. Ось, от такий красень. Все, будь ласка. <clears throat> Дзвоніть, пишіть більш детально. Кому треба, зробимо відео. А ще, ще раз забувся. Заведу. Послухаємо роботу двигуна. Гарно завелась машина. Ну, зараз гарно завелася машинка. Не відкрив. Ще раз піду. Ще раз відкрию. Двигун навіть ніхто нічого не мив. Так як приїхала автомобіль. Ось. Так і є. Ось і там теж гарненько світло. двадцять перше нуль друге сімнадцятого це фари. двадцять шосте нуль перше сімнадцятого. Ну, фари однакові. Тут Made in Slovenia. Made in Slovenia, оригінальний. Будь ласка. сімнадцятого року фари. Ну, абсолютно нічого не мито. Ось. Жоден гвинт не крутився. Ось. Такий стан автомобіля. Все, всім гарних купівель. Пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Будемо раді відповісти на питання, що з'являються.